розгортку призми, siatki graniastosłupa prostego і маємо długości niektórych jego krawędzi. Маємо такий малюночок. Якщо ми на нього подивимося, можемо його проаналізувати, що в нас в основі буде трикутник прямокутний, бічні грані будуть у нас прямокутниками, різними прямокутниками. І в нас питається, що поле най... найбільшої грані бічної того, тої призми є тридцять п'ять. Треба на тому малюнку знайти, де є в нас найбільша бічна грань. Зрозуміло, це буде ця. І сказано, що її площа буде тридцять п'ять. Як ви думаєте, буде тридцять п'ять чи не буде? Хто може сказати? Буде чи не буде? Хто скаже? Що нам треба зробити? Нам треба порахувати цю площу. Щоб порахувати цю площу, зрозуміло, що треба подивитися, скільки буде ця сторона. Якщо ми подивимося сюди, чи та сторона буде так само сім, тому що всюди буде сімірочки. сім тут буде, так само і тут буде сім. Коли ми подивимося, скільки буде це, можемо подивитися зверху. Що таке розгортка? Ця сторона, це ребро буде з'єднатися з цим ребром. У нас вийде п'ять. І площа такого прямокутника буде п'ять помножити на сім. Якраз виходить тридцять п'ять. То, що в нас і питається. Є тридцять п'ять. Є, і тому буде правда. Йдемо далі. І площа основи. От маєте основу, або зверху це є так само основа. Дорівнює дванадцять. Що таке площа основи? Це є площа трикутника. Площа трикутника, в якого катет три, а гіпотенуза п'ять. Шукається за формулою. Що треба два катети між собою помножити, помножити на одну другу, але ми не маємо другого катета. Як знайти нам другий катет? Що маємо такий трикутник? Що треба зробити? Знову яка теорема? Ну, думаємо. Добре. Добре, пишемо, думаємо. Добре. Добре, теорема Піфагора. Добре, Юра. Добре. Нам треба знайти цю сторону. Записуємо, як вона рахується. Нехай ми її позначимо А, що вона невідома. Це як знайти А квадрат? Що треба зробити? Що треба зробити? Хто тут пише? Що треба зробити? Додавати, чи треба перетворення зробити? Чи віднімати треба? Ну, хто пише? Як знайти А? Це теорема Піфагора.
Що робимо? Це є гіпотенуза, це є катет. Це знайти невідомий катет.
п'ять в квадраті відняти три в квадраті.
Добре. Ні, ні, не добре, тут Юра пише. Ми маємо катет, катет дорівнює гіпотенузі в квадраті. То нам знайти треба катет, щоб знайти катет, треба відняти від гіпотенузи, від квадрату гіпотенузи відняти, відняти катет в квадраті. Так треба зробити. Це є формула, нам треба знайти А, а маємо Б і маємо С. І тоді це буде дорівнювати п'ять в квадраті. Скільки це буде п'ять в квадраті? Хто рахує далі? Рахуємо. Час, де я на вас чекаю. Буде двадцять п'ять, добре. двадцять п'ять відняти. Скільки? три в квадраті. Скільки буде три в квадраті? дев'ять. Добре, двадцять п'ять відняти дев'ять. Буде скільки? Добре, буде чотири. Добре, тут буде в нас чотири. Я ж можу написати, що у нас чотири дорівнює. Тепер нам треба знайти площу того трикутничка. Площа того трикутника, P трикутничка дорівнює, добре. Добре, добре, добре. А і H, тобто можна сказати, що це є, три в нас є H, висота, але вона так само є катетом, то буде одна друга помножити на три і помножити на чотири. І скільки це буде, теж порахував, можна скоротити, щоб не множити. Ну, хто тут пише, закінчує? Добре. Добре, буде шість. А в нас пише, що в нас вона дорівнює дванадцять. То правда? Має бути шість, а в нас є дванадцять. Добре. Неправильно, і маємо фальш.